Вітаю вас, друзі! На тлі того, що до перших контактів з представниками команди Трампа і початку мирних перемовин залишилося ще зовсім недовго, в Кремлі відбувається щось дивне. З одного боку, сьогодні пролунали заяви прес-секретаря Путіна, офіційного представника Кремля Піскова, який повідомив, що мирна траєкторія поки не прощупується, що він не бачить початок миротворчого чи мирного процесу. Також Пєсков додав, що немає жодних планів на контакти на початку січня. А з іншого боку, сьогодні ЗМІ повідомили про досить дивні рішення російської влади і насамперед Путіна. Адже сьогодні Путін підписав указ, не указ, а закон про посилення відповідальності за озброєний заколот. Також Путін сьогодні підписав ряд законів, що посилюють контроль всередині країни. В цілому за 2 дні він підписав 84 закони. Що ж це таке відбувається? Чому Путін так почав хвилюватися за можливість озброєного заколоту? І досить дивно загалом це виглядає, адже, наприклад, цей закон, який посилює відповідальність за участь у озброєному заколоті, він і так раніше був досить серйозним. Там терміни були ув'язнення від 12 до 20 років, а зараз аж до пожиттєвого. І тут я додам, що Путін, він дуже готувався до цього повномасштабного вторгнення, заздалегідь готувався. Зокрема, у 2020 році був прийнятий Державною думою закон про те, що співробітникам Федеральної служби охорони навіть дозволили застосовувати бойову техніку, включно до гелікоптерів. Тобто, звичайна служба охорони російського президента, загалом Кремля, має право застосовувати бронетехніку, танки, гелікоптери. Тобто Путін ще тоді, у 2020 році, дуже хвилювався, що може щось піти не так. І тут зараз приймає такий закон. І я ще додам, що, наприклад, стосовно внутрішніх військ російської Росгвардії, то на чолі Росгвардії стоїть близька людина до Путіна, стоїть Золотов генерал. Раніше Золотов був охоронцем Путіна. І Путін зараз чомусь такий переляканий, чомусь трясеться, терміново приймаються закони, ще дужче затягуються гайки всередині Росії і посилюється відповідальність, хоча, здавалось би, куди вже більше. І це пов'язано з тим, що на Росії продовжується боротьба між кланами. Зараз, починаючи особливо з весни цього року, при владі на Росії в основному один клан ключовий, це клан ФСБшників, силовиків на чолі з Сєчиним.
А раніше, починаючи з 2014 року, фактично цією Московською імперією правили два клани. Клан силовиків на чолі знову ж таки з главою Роснефті Сєчиним і клан військових на чолі з Шойгу. Хоча по-різному можна відноситись до Шойгу, але він очолював клан військових. І також для розуміння того, що таке клан, це не просто там кілька людей. Ні, це дуже серйозна структура з бізнесом, з коштами, зі своїми спеціальними підрозділами. Наприклад, у ФСБ є свої і своя агентура, свої підрозділи, у військових також є. Головне розвідувальне управління, ми всі пам'ятаємо «Новичок» та багато іншого. І це також бізнес, і це також ті колишні військові, які вже вийшли на пенсію, у відставці. Це дуже серйозна сила. Але навесні цього року Путін відправив у відставку, навіть не у відставку, а були ж так звані вибори, змінився уряд, і Путін не призначив знову міністром оборони Шойгу. Замість нього поставили Білоусова. А Білоусов, до речі, є людиною ФСБ. І про це прямо пишуть російські експерти, що Білоусов пов'язаний з ними. Тобто на чолі Міністерства оборони РФ поставили людину з клану ФСБ, з клану силовиків. Крім того, там ще й заступників почали ставити людей, близьких до Путіна, і навряд чи це дуже військовим подобається. Крім того, ми знаємо про декілька арештів російських генералів, про судові процеси, про колишніх заступників Міноборони РФ, яких судять до цього часу. І те, що зараз Путін підписує десятками закони, те, що він зараз намагається всіляко посилити відповідальність, залякати, це прямо вказує на те, що щось в Кремлі назріває, що Путін, чи, можливо, від ФСБшників, від силовиків отримав інформацію, що готується дійсно заколот, і озброєний заколот. І зараз, судячи зі всього, Путін, якщо він навіть підписує ці закони, якщо це вже відбувається, він вже визнає те, що цей заколот можливий, і він демонструє свою слабкість. Ну, а як це по-іншому назвати? Люди в коментарях пишуть, що у Путіна все трясеться, трясуться ноги, ну, тому що це точно не демонстрація сили і не демонстрація впевненості Путіна у собі. Тому що він нормально захищений, зважаючи на, в першу чергу, Золотова, зважаючи на Федеральну службу охорони, яка має і бойову техніку, зважаючи на те, що перед повномасштабним вторгненням він замінив величезну кількість співробітників адміністрації президента, тобто куди ще більше. Але ні, Путін дуже побоюється. І загалом те, що зараз відбувається на Росії, в Кремлі, Ця боротьба між кланами, хоча клан військових, він зараз уже відійшов на другий план, тим не менш, до кінця цей клан не дожимають, адже начальник Генерального штабу Герасимов на місці, також далі виконує свої обов'язки більшість генералів Центрального апарату Міноборони РФ, тому не все так однозначно. І зараз, коли з'являються різні інсайди щодо майбутніх перемовин, цілком можливо, що і така позиція Путіна, щоб далі продовжувати так зване СВО, агресію проти України, вона також, можливо, не всім подобається в Кремлі. Мова йде не лише про, наприклад, клан військових, яким з одного боку, здавалось би, вигідно продовжувати війну, тому що клан військових – це також і російська оборонка. Хоча не зовсім, тому що Чемезов – це друг Путіна, це людина, яка входить до такого умовного клану друзів Путіна, він контролює значну частину російської оборонки, але тим не менш багато колишніх російських військових, офіцерів, генералів контролюють багато підприємств, але зараз Білоусов, ФСБшники, вони фактично сіли на потоки, і клан російських військових просто відсунули. Тому в Кремлі однозначно назріває, крім того, що є питання російських олігархів, яким не подобаються санкції, які бачать, що це так зване СВО вже продовжується майже 3 роки, які розуміють те, що може бути, якщо до влади, чи не якщо до влади, а після того, як Трамп буде приймати жорсткі рішення. І, до речі, щодо перемовин хочу додати, адже сьогодні з'явилася інформація, заява екс-посла США в Україні Гербста, що Трампу є чим стиснути на РФ, і що, за його словами, миротворці стоятимуть в Україні вже восени. Гербст вказує на те, що Трампу достатньо просто збільшити видобуток нафти. І все. Американську нафту, американський газ буде купувати Європейський Союз, Європа, і ситуація на світовому ринку енергоресурсів однозначно зміниться і дуже швидко зміниться. Але повернімося до того, чому Путін все ж таки дуже так хвилюється, чому, як пишуть в коментарях, у нього трясуться ноги, чому він весь трясеться. Є ще одна новина, а саме вчорашня. Про те, що Шойгу призначили очільником новоствореної науково-експертної ради при Радбезі РФ. Зараз Шойгу на посаді секретаря Радбезу РФ. А тут його призначають в якусь нову організацію, науково-експертну раду, начебто в якесь заслання відправляють. І сьогодні, у сьогоднішньому звіті Американського інституту вивчення війни з'явилось таке повідомлення, що начебто Шойгу може втратити свою посаду. І це також такий дзвіночок, хоча американські експерти кажуть про те, що навряд чи Путін на це ризикне, але це також така свого роду підводочка. Тому спостерігаємо за розвитком подій, за тим, що далі відбувається в Кремлі. Якщо поглянути на історію цієї московської імперії, то там дуже часто змінювалась влада шляхом різних заколотів, шляхом різних підсвічників та багато інших методів, тому на цій московській недоімперії можливо все.
Але, як ми бачимо, Путін настільки переляканий, зажаханий, настільки перестраховується, що з ним все складно. Але нічого не можна виключати. Щодо ще сьогоднішніх новин, є важлива новина, а саме заяви Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, який почав сьогодні шантажувати Україну електроенергією через транзит російського газу. Він заявив про те, що начебто Словаччина може просто перекрити експорт електроенергії в Україну. Щодо цього є заява від президента щодо цих погроз Фіцо, який сказав прямо Зеленський, що схоже, що Путін доручив відкрити другий енергетичний фронт. Є заяви від наших експертів, які прямо кажуть, що в цілому такі заяви Фіцо про припинення постачання електроенергії Україні не вплинуть на енергозабезпечення нашої держави. Україна зараз імпортує близько 2,1 гігавата електроенергії з Європейського Союзу через 4 країни. І якщо, наприклад, Словаччина перекриє нам експорт електроенергії, то ми будемо брати її через інші країни, наприклад, через Польщу, наприклад, через Румунію. Тобто є варіанти, не так вже й багато цих 2,1 гігавати, але тим не менш. Щодо таких погроз Фіцо, я ще хочу одну новину від американського агентства Bloomberg, яке повідомило про те, що у разі припинення транзиту російського газу Російська Федерація почне бити по газотранспортній системі України. Про це я в одному з попередніх випусків не казав, хоча я бачив новину ще десь навіть тиждень тому на російських різних сайтах, зокрема у виданні «Репортер», що Кремль, начебто Кремлю Україна розв'язала руки і що Москва буде бити по українській газотранспортній системі. Буде бити чи не буде бити, вона вже і так била по нашій ГТС, по нашим газосховищам. Україна зараз поступово нарощує свій потенціал, у нас рівно виробляються ракети, і ми будемо бити у відповідь. Але спостерігаємо з розвитком подій, ми бачимо, що Фіцо зараз дуже накручений, що він зараз погрожує. Словаччина може і інші якісь заходи, інші якісь дії, інший якийсь шантаж задіювати, але навряд чи щось можливе, критично таке для України. Загалом, Фіцо потрібно було думати про те, що Україна не буде продовжувати транзит російського газу ще раніше. Часу у нього було достатньо. А те, що він зараз розповідає, що Словаччина в тому числі втрачає кошти на транзиті російського газу в інші країни через Словаччину, те, що Україна втратить на транзиті 1 мільярд доларів, те, що Москва втратить, Україна, як казав Зеленський, не хоче цих мільярдів на крові. І це правильне рішення нашої держави. Ще цікава новина, навздогін до цих погроз Фіцо, до реакції з України, це повідомлення про те, що Україна отримала першу партію скрапленого газу зі США.
через грецький термінал прийому СПГ газу. Це також <laughs> така перша ластівочка, такий перший дзвіночок про те, що Україна вже купує і американський газ, і у будь-якому разі у нас є альтернативи. Ну а ця Московська імперія нехай думає, як свій газ продавати, наприклад, в Китай. Чи будувати силу Сибіру 2, чи що робити, і чи взагалі Китаю потрібен російський газ. Тим більше, що Китай купує російський газ завжди за дуже низькими цінами. Ще щодо новин, це сьогоднішнє повідомлення про те, що Путін вибачився перед Алієвим, президентом Азербайджану, за, в лапках, трагічний інцидент з азербайджанським літаком. Проте не визнав провини Росії. Я думаю, що усі глядачі вже знають про те, що трапилося нещодавно, про те, що сталося з азербайджанським літаком, про те, що він зазнав аварії, про можливий удар російських систем ППО по цьому літаку. І тут я хочу додати, що сьогодні є заява від Зеленського, який доручив нашій розвідці поділитися українськими даними про те, що там сталося. Путін, він ж дуже хитро, сьогодні начебто вибачився перед Алієвим, але не визнав вину, нічого не сказав про те, що це російське ППО, що це наслідки його роботи. Він заявив про те, що буцімто літали українські безпілотники і так сталося в Грозному. Я скажу, що до цього невідомо, що там і хто там літали. Невідомо, як взагалі таке сталося, тому що Панцир С-1, він має радар, а пасажирський літак – це велика, велика ціль, це десятки квадратних метрів радіолокаційної помітності. Що це взагалі таке було? Тому очікуємо результатів і розслідування, і Азербайджану, Казахстану, можливо, міжнародних якихось комісій. Також Україна передасть свої дані, і будемо сподіватися, що Путін і загалом ця Московська імперія буде вимушена визнати вину, виплачувати кошти постраждалим. І також це буде удар, вже є удар, адже мало хто захоче літати на цю московську недоімперію. Тобто це удар по російським авіаперевезенням, по роботі їх аеропортів. Щодо затриманого судна російського, це не просто судно, це так званий тіньовий танкер нафтовий Путіна з його тіньового флоту. Сьогодні з'явилася інформація, вірніше навіть вчора ввечері, що судно, яке Фінляндія затримала через обрив кабелів, використовувалось для шпигунства. Що це російське судно, чи то навіть не російське, тому що воно оформлено на якусь третю країну, що воно на борту несло дуже багато радіоелектронної апаратури і що в цілому все робилось для того, щоб шпигувати. Не лише для перевезення нафти, а й навіть для таких шпигунських дій. Це судно поки знаходиться під арештом. Пєсков відмовляється коментувати, коли ж Росія може звільнити це судно.
Спостерігаємо за тим, як буде діяти Європейський Союз. Сьогодні з'явилася заява від Анналени Бербок, глави МЗС Німеччини, яка закликала до санкцій проти тіньового флоту Путіна. В цілому мають бути якісь жорсткі рішення, насамперед ЄС, країн НАТО, можливо, країн Великої Сімки. Санкції, як ми знаємо, готуються. Раніше американські ЗМІ писали про те, що Байден планує свій останній санкційний удар ще до інавгурації Трампа. І цей удар в першу чергу буде націлений на нафтовий сектор Російської Федерації, на тіньовий флот Путіна. Там багато різних варіантів, в тому числі і зниження цінової стелі для російської нафти з 60 до 40 доларів, також заборона на переробку російської нафти. Очікуємо рішення Байдена і рішення країн Великої Сімки, ну і, звісно, країн Північної Європи і Європейського Союзу загалом. Щодо ситуації на полі бою. За попередню добу 162 бойових зіткнень, найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Ми бачимо, що дійсно вже третій день поспіль знизилась кількість бойових зіткнень. Вчора було 170 з лишнім, сьогодні 162 бойових зіткнення. Перед цим також було менше 200 зіткнень, якщо раніше було під 300. Тобто у окупантів все ж таки не так багато ресурсів, щоб такими величезними темпами атакувати. Найскладніша ситуація і надалі на Донеччині, на Покровському напрямку. Стосовно втрат окупантів, то за попередню добу вони втратили майже 1700 військовослужбовців. Щодо ситуації на Курщині. Адже є повідомлення, зокрема від американського агентства Bloomberg, про те, що протягом кількох місяців Україна може відійти з Курської області. Також сьогодні російські пропагандисти цитують полковника Матвійчука, який заявив про те, що нібито Зеленський може наказати армії покинути Курщину. Я скажу свою думку, що такої команди від України не буде. І не буде насамперед тому, що окупанти накопичили сили, і якщо, наприклад, українська армія буде відступати з Курщини, то вони просто підуть на Сумщину. Ні, Україна буде тримати рубежі, тримати оборону. Зараз у нас немає можливості просто відступити, тим більше відступ – це також додаткові втрати. І потім що? Війна перенесеться з території країни-агресора на Сумщину, на наші прикордонні села. Я не бачу взагалі таких варіантів. Україна буде далі продовжувати операцію на території санітарно-буферної Курської зони стільки, скільки буде у нас можливостей. Це моя суб'єктивна думка, свої думки щодо цього, як ви бачите, пишіть в коментарях.
Стосовно добрих новин і підтримки України, сьогодні є повідомлення, що Європейський інвестбанк надав Україні 55 мільйонів євро на відновлення соціальної інфраструктури. Кошти будуть розподілені між 12 областями. Ще новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це анонс важливий від президента Зеленського щодо кадрових рішень. Сьогодні субота, напевно, кадрові рішення будуть прийматися уже на початку наступного тижня, цілком можливо в понеділок. В ЗМІ є інсайди, що начебто, як мінімум, будуть замінені і людини на посадах голови військової обласної держадміністрації у Полтавській, ще в одній з областей. Очікуємо кадрових рішень, нам потрібно приймати рішення, нам потрібно робити все для того, щоб наша вертикаль влади була більш ефективнішою і щоб приймалися максимально оптимальні, зважені, швидкі та ефективні рішення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.